Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 433-я доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги. І цей парад перемоги точно пройде на Красній площаді Москви. Поки, знаєте, на Росії парад отмены парадів, наші збройні сили розминають крила. Крила українських безпілотників. Їх вже бачили в Білгороді, Брянську, Курську, Севастополі. Тоді ж, я нагадаю, нафтобаза взяла огонь на себя, так би мовити. Ну а також над Москвою. Люблю диряве російське ПВО. Ну от наші котики збили 15 із 18 російських ракет, запущених окупантами минулої ночі. До початку атаки пропагандистські зепабліки зробили вкид, нібито по Україні випущені сотні ракет, але, м'яко кажучи, це було не так. Всього було випущено 18 ракет типу Х-101 або ж Х-555 з літаків стратегічної авіації. В атаці брали участь 9 бомбардувальників Ту-95 і 2 Ту-160. На Київщині спрацювала система ППО, всі ракети та безпілотники були збиті, декілька ракет потрапили по Павлограду, це Дніпропетровська область. І місцева влада каже, що ворог поцілив у промислове підприємство і вже вибуховою хвилею звідти було пошкоджено кілька десятків житлових будинків. Від атаки постраждали щонайменше 35 людей, зокрема троє дітей, проте загиблих наразі немає. Звісно, в тих же зепабліках понеслося, що вони знищили 1500 одиниць техніки, з якою ЗСУ мали йти в контрнаступ. Ну що ж, хай себе заспокоюють, вони недооцінюють нас з першого дня повномасштабного вторгнення. Тож хай так буде і надалі. Ну а тепер про хороше. Офіційно генерал Сирський озвучив, що зараз відбувається у Бахмуті. Як завжди, дуже обережно, майже на межі натяку це відбулося. Хто має вуха, той точно слухає і почув. Цитую: для того, щоб просунутися, ворог докладає максимум зусиль і нічого не рахує. Попри значні втрати, в бій постійно кидають нові штурмові групи Вагнера, бійці інших приватних компаній, а також десантники. Але противнику не вдається взяти Бахмут під контроль. Ситуація досить складна, однак в деяких районах міста ворог був контратакований нашими підрозділами, ну і залишив деякі свої позиції. Почули? Далі буде. До речі, той же керівник Вагнерів, які закінчуються, ви пам'ятаєте, Пригожин продовжує знищувати Міноборони РФ, принаймні словесно. В черговому інтерв'ю він висміяв генералів, які почали СВО, потопталися місяць на місці, після цього застопорилися, після отримали від ЗСУ, ну, те, на що вони заслуговували. І як пішли в отрицательне контрнаступлення. Цікаво, а ПВК «Вагнер» нападуть на Москву?
Ну і тим часом після пожежі у Севастополі окупанти почали писати рапорти на відпустку за межами Криму. Потужна бавовна на нафтобазі викликала в місті чомусь панічні чутки про нездатність російської ППО забезпечувати безпеку власних стратегічних об'єктів. А що ся сталося? Тож, відчуваючи початок гарячого курортного сезону в тимчасово окупованому, але від того не менш українському Криму, військовослужбовці РФ почали масово писати рапорти на відпусточку, в яких вказують місця його проведення на території континентальної Росії. Ви правда думаєте, що там безпечніше? До слова, російські окупанти усвідомлюють, що міст через Керченську протоку став вразливим перед високоточною і далекобійною зброєю, яка вже точно є у ЗСУ. І тому терміново упорядковують паромну переправу між окупованим Кримом і територією Ерефії. А ви знаєте, зараз навіть в Африці не надто безпечно. От, зокрема, ПАР попередила Кремль, що арештує Путіна, якщо він прилетить на саміт БРІКС. Неназвані високопосадовці стверджують, що Преторія веде переговори з Москвою і пропонує Путіну взяти участь у саміті БРІКС, але виключно за допомогою відеозв'язку. Якщо ж російський диктатор прилетить до Південно-Африканської Республіки, його доведеться заарештувати за рішенням Міжнародного кримінального суду в Гаазі за звинуваченням у воєнних злочинах в Україні. І Sunday Times пише, що президент ПАР призначив спеціальний урядовий комітет, який має вивчити всі варіанти дій. Та що їх там вивчати, їх небагато. Ну, що робити у випадку, якщо? От ви знаєте, шкода. Шкода, що у Лаврова ще немає ордера. Але якщо раптом він надумає їхати кудись залізницею, то на його місці я би теж того не робила, бо там щось у вас з колії поплавило. Так от в Брянській області залізничний потяг із 60 вагонами, завантажений нафтопродуктами, а також пиломатеріалами, зійшов чомусь з рейок через пошкодження полотна. Попередньо, щоправда, кажуть, незадовго до сходу поїзда стався підрив залізниці. За інформацією росіян, зійшли з колії 7-8 вагонів, лише виключно. Ну і цікаво, вони їх в Крим замість списаних везли чи ні? На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось. А з вами ще й побачимось.